Друзі, перші про головне, поїхали. Комітет нацбезпеки і розвідки В Р не підтримав рішення щодо відставки голови С Б У В. Малюка. Оце вже цікаво, Дана Ярова пише наступне. Щодо непідтримання зняття Малюка комітетом з питань нацбезпеки і оборони. Дивіться, це насправді дуже хороший сигнал. Нагадаю, коли бойові генерали публічно вписувались за Малюка, пан президент що нам сказав? Сказав, що всіх поважає, але рішення буде приймати сам. І отут є проблема, бо пан президент чомусь постійно забуває, що в нас парламентсько-президентська республіка, а не монархія, де він не монарх і рішення не приймаються одноосібно. Комітет з питань нацбезпеки і оборони, як на мене, вперше за час повномасштабної війни у момент реально повноважного рішення проявив суб'єктність, і це важливо дуже. Тому я хочу звернутися до «Слуги народу» і до всіх народних депутатів: проявляйте суб'єктність. Досить гратися в монархію, у нас не рішення одного, у нас республіка. Це хороший знак, і дай Боже вам усім розуму і хребта відстояти свою роль і свою відповідальність у цьому питанні. Ірина Фриз підкреслює, Комітет В Р У з питань національної безпеки, оборони та розвідки не підтримав рішення про включення до порядку денного Верховна Рада України подання президента про звільнення Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. Сім за, шість проти, два утримались. Це рішення свідчить про дефіцит аргументів щодо відставки, а посилання лише на заяву, яку де-факто вичавлювали це про неадекватність рішення. В своєму виступі наголосила, що звільняти ефективного керівника С Б У на фоні того, що відбувається на фронті та в тилу, стратегічна помилка. Більше того, підкреслила, що відсторонення Малюка В В було здійснено в протиправний та антиконституційний спосіб, а отже внесення подання на звільнення лише закріплює це. Парламент не відділ кадрів при ОПУ, особливо у секторі безпеки, бо якщо кадрові рішення починають виглядати як політична технологія, першими це зчитують наші вороги і радіють. Європейська солідарність за сильні інституції, державницьку процедуру. Якщо є підстави для звільнення, вони мають бути проговорені навіть у закритому режимі, якщо потрібно, з чітким планом наступності. Якщо підстави не названі, то це хибне і нав'язане рішення, яке не варте підтримки. Зазначимо, за Малюка С Б У реально запрацювало. Саме тому він, мабуть, став неугодний щурам з Кремля. З'являється Василь Малюк, точно не друг, точно не свій хлопець, точно не тимчасовий менеджер, а бойовий офіцер. Тут його особисто не треба знати, достатньо подивитись і послухати інтерв'ю, що зробив. Провів чистку служби реально, а не для звіту. Провів величезну кількість спецоперацій, результативні, не для лайків, деякі з них вже увійшли в світову історію спецслужб. С Б У перетворив у бойовий інструмент, який дуже боляче б'є по репутації всесильної Ф С Б і особисто по репутації головного терориста світа Діда Пу. Запровадив справжні пекельні санкції щодо експорту нафти та газу Р Ф. І головне, що говорить про нього як бойового офіцера, він не кидає своїх по бойовому досвіду офіцерів інших військових формувань країни, а це прояв честі, точно не для галочки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.